Вітаю вас! Мене звати Oksana Baziuchenko, я психолог, і сьогодні я буду рада розповісти вам трішки про себе. Взагалі в психологію я прийшла близько чотирьох років тому, із них я близько двох років придивлялася, цікавилася, відвідувала різні заходи, які були присвячені різним тематикам з психології, і вже потім я вирішила йти ґрунтовно навчатися в психологію, здобувати цю професію, і я вже майже півтора роки працюю з клієнтами в приватній практиці в індивідуальному форматі. В цей час я провела десь більше трьохсот сесій, мені так здається. В психологію я прийшла, власне, тоді, коли сама ж у своєму житті стояла на роздоріжжі і думала, в яку мені професію йти, тому що моя перша обрана спеціальність — це була медицина, педіатрія. Згодом я зрозуміла, що я не хочу пов'язувати своє життя саме з медициною, і я через якийсь певний час почала відкривати для себе такий новий світ, це світ психології. І з часом мені стало це дуже цікаво, через, власне, такий свій інтерес до цієї професії я почала більше дивитися в сторону психології. І, звичайно, в мене були свої особисті нерозв'язані питання, які уже потім я потрішки починала їх вирішувати через різні психологічні інструменти, як самостійно, так і з допомогою різних наставників, психологів, і ось таким чином. А до того ж, у мене було сильне таке бажання бути причетною до якихось змін, до того, щоб так трішки робити, можливо, цей світ кращим, допомагати людям і в своїй роботі відчувати, що я даю користь, що людині це цінно і що, власне, я можу бути причетною хоч трішечки до того, щоб людина відчувала себе в цьому житті щасливішою та будувала своє життя так, як вона цього хоче. А працюю я в основному з дорослими людьми, це переважно десь вісімдесят п'ять відсотків жінки, вікова категорія десь від двадцяти до сорока років, здебільшого саме такі жінки до мене звертаються.
Рідше це чоловіки, та можуть інколи та, бути підлітки, наприклад, шістнадцяти-сімнадцяти років. Таке також було в моїй практиці. Я працюю з темами побудови стосунків із собою та гармонійних, щасливих стосунків з іншими людьми. Працюю в темі втрат, в темі дитячих травм, питання самореалізації, розкриття свого потенціалу, і також вагоме місце займає налагодження контакту зі своїми емоціями, зі своїми потребами, бажаннями. В своїй роботі я застосовую такий м'який та бережний підхід до кожного клієнта. Мої клієнти зазначають, що вже з перших сесій відчувають таку комфортну обстановку, безпечний простір і, власне, відчувають, що між нами починає формуватися довіра, хочеться відкритися і, відповідно, в такій атмосфері та, клієнти починають швидше відкриватися, довіряти та проходити свій шлях зі мною. Я емпатична, відповідальна і з прийняттям та повагою ставлюся до будь-яких ваших проявів. Якщо тобі відкликнулося, буду рада тебе бачити на сесії і до зустрічі!